Восьма ранку. У Кропивницькому центрі надання адмінпослуг за підрахунками Суспільного зібралося двадцять людей. Прийшли оформити заяви на відшкодування комунальних послуг за безкоштовне проживання переселенців. Марина Сарахан каже, з червня минулого року розмістила в своїй квартирі двох переселенців.
Лежали разом в лікарні. Вони з міста Слов'янська. І коли почалася війна, вони зателефонували і попросили допомоги.
Говорить, щоб отримати компенсацію, щомісяця з першого по п'яте число власники житла повинні оформити заяву, надати документи на власність і довідку переселенця. Марина Сарахан отримала компенсацію за жовтень.
Далі оплати поки немає, я з їх документами приходжу, заповнюю заяву і надаю документи. І чекаю, чекаю гроші.
Туріне Омарова переїхала з Харкова. З травня минулого року мешкає в квартирі знайомих. Зі слів жінки, востаннє компенсацію власники одержали за жовтень.
Власниця зараз на роботі. Перший раз ми приходили з власницею, давали документи, показували оригінали, і потім за дорученням я приносю сама документи.
У цьому спортивному комплексі безкоштовно живуть переселенці. Нині їх тут сорок п'ять. Будинок зареєстрований у програмі «Прихисток», що пропонує компенсацію за проживання переселенців. Не отримали вісімдесят тисяч гривень за чотири місяці, каже адміністратор Денис Поліщук.
На теперішній час у нас було виплачено лише за серпень і за вересень минулого року. У нас виходить там приблизно десь ну, в районі двадцяти тисяч гривень на комунальні послуги. Це у нас там електро, електроенергія і вода.
Власники, які беруть на тимчасове проживання переселенців, повинні протягом доби повідомити про це Департамент соціальної політики, пояснює його керівниця Юлія Вовк. Компенсація за прихисток переселенців – це урядова ініціатива, яка почала діяти з березня минулого року. З вересня компенсація відшкодовується за гроші Товариства Червоного Хреста.
За один людинодень в опалювальний період це тридцять гривень. За двадцять другий рік, а також січень двадцять третього року до е, Департаменту надання адміністративних послуг надійшло шість тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять заяв. Погоджено надання е, цієї компенсації за заявами е, шість тисяч сімсот вісімдесят однією заявою.
Пояснює, відмовили, якщо переселенці приїхали з території, де нині не ведуться бойові дії.
Тобто жителі міста Кропивницького отримали дану компенсацію на загальну суму шість мільйонів триста дев'яносто одну тисячу гривень. З них е, з державного бюджету дев'ятсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень відшкодовано, люди отримали цю компенсацію, і п'ять мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі двадцять три гривні це відшкодовано з благодійних фондів. Але на сьогодні, на жаль, ще є в нас заборгованість. Заборгованість складає п'ять мільйонів вісімсот двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень.
За даними Юлії Вовк, тисяча чотириста двадцять один кропивничан розмістили в себе чотири тисячі двісті переселенців.
Нам допомагають різні червоні хрести, які є у світі. Друге джерело надходження – це великий бізнес, який із-за кордону, який не залишився байдужим і роблять нам Донати, які ми також потім перенаправляємо, от як в даному випадку, по прихистку.
Пояснює, щомісяця потрібно перевіряти документи по кожному переселенцю.
Людина виїжджає, переїжджає, ну тобто треба постійно мати підтвердження, що люда, люди дійсно проживають. Була деяка затримка з виплатами, оскільки там це був кінець року, початок року, да, це пов'язано з тим, що рік закінчується і відбувається закриття бюджетів, відкриття нових.
Каже, заборгованість виплатять впродовж місяця. Василь Левицький, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.